Григорович Шевченко – це розумна людина, і, займаючись творчістю, він не зміг прожити свого життя з коханою людиною.
Тарас Григорович Шевченко – це великий український письменник. Він зробив великий внесок у розквіт української мови та літератури. Мелодійність його мови заворожувала усіх інших людей.
І я вважаю, що кожен чоловік сучасного, ну, в 21 столітті він повинен рівнятися на Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко був великим видатним поетом для України. Незважаючи на його тяжку долю, кріпацтво, мене вразило те, що він писав такі гарні вірші, які до сьогодні, якими ми пишаємося. Він взірець нашого українського народу.
Тарас Григорович Шевченко являється прикладом для всієї української нації, тому що він тримався до кінця, незважаючи на всі труднощі, які були у нього в житті, і писав дуже гарні вірші.
Шевченко був відомим дуже українським патріотом. Він думав тільки про Україну. Він завжди молився за свободу дітей України, за наш народ. Він ніколи не мовчав.
Шевченко – це народний геній України. Він дуже багато зробив для нашої країни, для того, щоб вона здобула незалежність.
Тараса Шевченка дуже багато гарних віршів, але один вірш «Заповіт», ну, я його дуже добре запам'ятала.
Якщо читати баладу Тараса Шевченка «Тополя», то можна помітити, що їй притаманна емоційність та інші риси. Це каже про те, що вона романтична, і цей саме і також романтичний пейзаж цієї балади відображає душу самого митця Тараса
Вступ до балади «Тополя» написали всесвітньо популярні композитори Микола Лисенко, Кирило Стеценко та інші.
Починаючи з 1962 року щорічно присуджуються державні премії України імені Тараса Григоровича Шевченка в галузі літератури і мистецтва.
Це свято до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У нашій сім'ї дуже шанується його творчість. Я маю деякі з його книжок, наприклад, як «Кобзар». У ньому зібрані багато різних цікавих творів про минуле України.
У 1847 році Тараса Григоровича Шевченка ув'язнили у тюрму в Петербурзі за те, що він писав революційні вірші.
Мені дуже подобається творчість Тараса Григоровича Шевченка, тому що, незважаючи ні на що, ні на те, що він родився у дуже убогій сім'ї кріпаків, він дуже любив свій рідний край і не здавався. Він писав дуже багато віршів для того, щоб його почули, щоб зрозуміли його думку.
Тарас Григорович дуже відомий та талановитий поет. Навіть він дуже любив свою країну, Він був гарним художником, поетом.
Я дуже пишаюся тим, що Тарас Григорович Шевченко мій чоловік, тому що це дуже сильна за духом людина. І які труднощі він не потрапляв, він завжди знаходив вихід, ніколи не здавався.